Всім привіт, друзі! Тепер з вами вчитель номер 1 по іспанській мові Вадімич з вами. І так, тримайте перше відео. Я думав, про що записати перше відео. І так, ми перше відео запишемо про дуже важливу тему, це про акцент. Чому наших українців, там, молдаванів, румунів, болгарів, от вони, якщо навіть по 20 років живуть в Іспанії, вони коли говорять на іспанській, вони не досить, що неправильно говорять, вони ще й з жорстким акцентом. Тобто у нас є особливий акцент тих людей, які от з бивших країн Совєтського Союзу. І цей акцент, його дуже легко забрати, просто треба чуть-чуть захотіти. Тобто, якщо вчити іспанську мову, то краще зразу вчити розмовляти без акцента. Хоча изначально, да, кажеться, що типу, хоч би якось говорити, хоч би якось, би мене понімали. Але є такі певні лайфхаки, як говорити без акценту, як іспанці. Да? Тому саме важливіше правило — це перше, номер один. Всі такі тверді букви, як Д, Б, П і в цьому репертуарі, вони кажуться м'яко. Д. От іспанці на букву Д нашу кажуть Д. Даніель, Давід, Даме. От її якби чути, але її так м'яко чути. У нас Д. Денис. Там дай. Ну, Д так звучить громко, а тут м'яко. Всі звуки м'яко треба виговарювати. Іспанці, вони так сильно не виговарюють там прям кожну букву. Вони так м'яко. От, м'яко має бути. Да? Це перший нюанс. Другий нюанс — це буква Z у нас, буква Z, яку зараз всі не люблять, але вона читається як, ну, наші читають як С. От є слово zapato. Наші люди кажуть сапато, сапато. Яке сапато? Це буква theta. Вона, от язичок треба ставити як theta, th. Отак язичок треба, як чуть-чуть трошки шепеляєш, як трошки що з тобою є. <laughs> Коротше, theta. Так. Поняли, да? От і завжди, коли ви бачите букву Z, треба казати theta, zapato, Zara і так далі. Все, що з цим зв'язано. Zanahoria. Але тепер іще одна є буква, яка наша як S, буква С обично. Вона деколи читається К, там comer, casa. А в деяких випадках вона читається як S. Но теж вона не як обична буква S, як читається як S, а вона читається як С, як theta. От, наприклад, робити, да? Hacer пишеться через S нашу, но звучить як hacer. Almuerzo, да? Almuerzo. Воно читається як буква Z. Тому, якщо ви так будете виговарювати і м'яко говорити, так м'яко букви, як пісню співаєте, м'ягенько. От іспанці вони так і говорять, м'ягенько. М, Н. Вони м'ягенько, Н, М. От з язиком игра. Да? Оце перший урок. Так що напишіть, які у вас є проблеми з